Доброго вечора, дня або ранку, біля мікрофону Кінокіт, і сьогодні я розповім вам про четвертий епізод серіалу «Електричні сни Філіпа К. Діка «Божевільний діамант».
Точно? Що б це не було.
Еду Морісу сниться рудоволоса жінка, яка скаржиться на те, що вона розпадається, а потім її тіло раптом старіє за лічені секунди і перетворюється на сухий скелет. Ед прокидається на своєму човні під звуки улюбленої платівки, потім повертається додому, де на нього чекає дружина Саллі, та з задоволенням каже їй, що він майже доробив палубу. Раптом дружина знайомить Еда зі страховим агентом на ім'я Джил, жінкою його жахів. 7 днів тому. Через ерозію узбережжя люди спішно переселяються з будинків, розташованих на самому краю біля моря. Будинок Еда простоїть цілий, за його прогнозом, ще максимум рік, і він на такий випадок мріє не переселятись вглиб країни, а поплисти на човні, як він каже, на Ельдорадо чи Єлисейські поля. Чіткого пункту призначення в нього немає. Еда просто надихає сама думка здобути волю, втікши в море. У розмовах із дружиною Ед часто згадує, що вони мають схопити момент. Саллі поки що не протестує, але й не поділяє цю фантазію з ним. Ед працює на фабриці душ, місці, де виробляють та вирощують так звану квантову свідомість. КС потрібно, щоб наділяти штучно вирощену людину унікальними характеристиками особистості, роблячи кожного Джека, штучного чоловіка, або Джил, відповідну жінку, наділеними, грубо кажучи, душею. Ед на виставці КС знайомиться із жінкою, страховим агентом.
Люди називають це духом чи душею. Вони оживляють тіло.
Повертаючись увечері, Ед бачить цю жінку, що стоїть на узбіччі. Вона схожа на Джил, тобто не природну, а синтезовану людину, причому не місцеву. Жінка на подяку за допомогу кличе Еда в бар на маяку, щоб пригостити його коктейлем. Як фахівець, Ед бачить перед ним Джил, в якої скоро розпад, тобто аналог смерті за людськими мірками. Жінка не каже, скільки їй залишилось, вважаючи це питання грубістю, такою ж, як запитувати нормальних людей, коли вони помруть. Джил просить чоловіка розповісти про себе і дізнається, що Ед одружений, але бездітний, адже у них із Саллі не вийшло, хоча вони й пробували процедуру штучного запліднення. Джил вважає авантюрним, а за мірками цього впорядкованого світу навіть божевільним бажання вирушити ходити морем. Вночі вдома дружина Еда прокидається і застає чоловіка за географічними картами. На відміну від Джил, її дратують дитячі ілюзії Еда щодо плавання невідомо куди. Вона впевнена, по-перше, це ймовірно незаконно, тому що зараз усі люди зобов'язані жити разом в однакових будинках і працювати на благо суспільства. А по-друге, її внутрішній моральний компас каже їй жити як усі, скромно, стабільно і не виділятись. Дружина додає, що цибуля та картопля зіпсувались, хоча їх привезли лише вчора.
Скоріше за все, постачальник продуктів – монополіст і може постійно скорочувати термін придатності, змушуючи споживача купувати частіше. Дружина випадково проростила картоплину, і Ед вирішує, що вони посадять овоч у землю. Вона переживає, що сусіди можуть таке не схвалити, але Еду начхати, і він починає копати прямо у себе на галявині. Несподівано лопата б'ється об щось тверде, і Ед бачить металеву пластину під усією поверхнею газону.
А може, це лише тут, на території, щоб запобігти вандалізму?
Проте влада якимось чином навіть за межами поселення попередила можливість вирощувати щонебудь самим. В руках у Саллі картопля раптом за лічені секунди псується. Увечері Ед знову зустрічається в барі з Джил, мабуть тому, що вона не засуджує його мрії про морські подорожі. Жінка тим часом плавно підводить Еда до думки, що КС коштує величезних грошей на чорному ринку, явно натякаючи, щоб чоловік вкрав його з фабрики душ, де він працює. Трохи сумніваючись, Ед таки піддається тиску Джил, і вони роблять рукавичку із силікону, щоб зімітувати його відбитки для сканера вхідних дверей. Вночі Джил із спільниками йде грабувати фабрику, а Ед спостерігає за цим із дому через монітори. Побачивши за спиною дружину, він із переляку тисне сигнал тривоги на фабриці, але Джил уже встигла піти із десятком КС. Жінка знає, що навіть одна квантова свідомість коштує величезні гроші, але при цьому, на жаль, не розглядає можливість, що бандити-покупці можуть її кинути. А даремно. Злочинці вбивають її компаньйонів та забирають товар. Джил лише за рахунок видатних фізичних можливостей штучних людей тікає у ліс. Вранці Еда зустрічають на роботі як героя, та директор навіть підвищує йому зарплатню за включення сигналу тривоги. Щоб потрапити в будинок Морісів, Джил втрачає свідомість, а щоб отримати у Саллі максимальне співчуття, Джил каже, що приймає ліки для процедури штучного запліднення. Саллі, яка пройшла через це в молодості, після такого зізнання бажає всім серцем допомогти жінці. Ед прокидається на своєму човні під звуки улюбленої платівки, потім повертається додому, де на нього чекає дружина, і із задоволенням говорить, як він майже доробив палубу. Дружина знайомить Еда зі страховим агентом Джил, яка вдає, що містера Моріса бачить перший раз у житті. Як привід, Джил розповідає парі про вигідні, на її думку, страховки. Наприклад, якщо хтось із пари загине внаслідок нещасного випадку, виплата буде подвійною. Джил залишає подружжю папери і, збираючись піти, знову не може утриматись на ногах. Саллі вирішує жінку, що ослабла від процедур, залишити переночувати в їхньому будинку, не дивлячись на те, що та навіть не нормальна, а просто Джил. Ед, який не зумів переконати дружину, що гостя бреше, вночі помічає, як Джил палить на вулиці. Він спускається дізнатись, навіщо вона тут.
Я хочу жити.
Джил розповідає, як її пограбували бандити, та просить їй допомогти повернути все назад. З одного боку шантажуючи Еда рештою рукавички з минулої крадіжки, а з іншого маніпулюючи за допомогою лестощів, Джил змушує Еда викрасти цього разу пристрій для вживлення КС. Трохи пізніше вже Саллі береться за Еда, змушуючи його підписати документи зі страхування, чого чоловік робити спочатку не збирався. Це стає останньою краплиною, щоб Ед зважився на втечу. Він зустрічається в барі з Джил, яка вже на фінальній стадії розпаду. Їхній єдиний козир – десь здобутий жінкою пістолет. Після того, як вони пограбують бандитів, щоб повернути вкрадені душі, Ед та Джил втечуть на човні. Знайшовши табір злочинців у лісі, Ед дорікає їх ватажка за недостатню стерильність у зберіганні квантових свідомостей, звертаючи увагу на перші ознаки висихання. Ед ставить умову: перед покупкою вони повинні випробувати одну на Джил, щоб підтвердити якість. Бандити впевнені, що покупці нікуди не подінуться, тому погоджуються. КС, вживлена в Джил, повертає в її тіло силу та швидкість, і вона за півсекунди розстрілює банду. Ед і Джил біжать до машини, але там на них раптово чекає директор фабрики, який взяв місцеву дитину в заручники. Він вимагає повернути квантові свідомості, причому не тільки ті 9, що в коробці, а й дістати десяте з Джил. Дитина не її, а чиясь із бандитів, але жінка все одно боїться за життя дівчинки, тому погоджується. Вмирати вона не хоче, тож просить Еда допомогти і каже, що любить його. Ед не ризикує протистояти директору. Раптом дитина, яку більше не тримають, вкладає пістолет у руку Джил, яка в ту ж секунду без сумнівів натискає гачок. Розчарована бездіяльністю Еда, Джил залишає його у лісі та їде до Саллі, певно, щоб все їй розповісти. Ед, що прийшов додому пішки, вже застає приміщення порожнім. Він бачить на столі записку від дружини, де Саллі зізнається, що вона схопила момент, як Ед і радив. Чоловік ледве встигає дочитати папір, як будинок струшує черговий сейсмічний удар, і майже весь простір перед ганком обсипається у воду. Ед поспішає до човна, тому що тепер інших варіантів у нього немає. Він стурбований і схвильований. Вже у відкритому морі на передній частині човна раптово з'являються Джил та Саллі. Чи то з ревнощів, адже Ед ніяк не міг вибрати одну з них, чи то з жадібності заробити грошей на страховці, жінки викидають Еда за борт. Чоловік виживає, море викидає його якраз в тому місці, де половина його будинку вже осипалась на берег. Ед знаходить ту саму свою улюблену платівку. Він починає ковзати по ній пальцями, і улюблена музика звучить у нього в голові. Ед виглядає щасливим, мабуть, тому що фантазувати для нього комфортніше, ніж робити реальну справу. Дякую за перегляд, став вподобайку і обов'язково підписуйся. І тоді твоя картопля та цибуля не будуть псуватись ніколи.